Ужгородський мобільний планетарій відкрили завдяки команді науковців УжНУ, які перемогли у міжнародному проекті і здобули на нього грант. Нині він єдиний на весь західний регіон України.
Ідея мобільного планетарію – це те, що ми його, з ним можемо поїхати у Міжгір'я, в Рахів, віддалені куточки Закарпаття і показати, що таке є астрономія, ознайомити молодь з астрономією. Було виділено на нашу, на університет в районі п'ятдесят тисяч євро на реалізацію всього проекту.
Потрапити на екскурсію до мобільного планетарію можна тільки ввечері та за попереднім записом. Квиток платний – двадцять п'ять гривень. А екскурсію проводять тільки, якщо назбирається хоча б десять охочих. У дві тисячі сімнадцятому ця тут перша.
Ну, поки що не було за час зими взагалі екскурсій, але зараз ми стараємось вже робити екскурсії частіше. Ми показуємо фільм і презентації. Для кожного віку свій підхід. Ну, поки що у нас молодий колектив, ми стараємось, розробляємо.
Під надувним куполом, вмостившись на стільцях, відвідувачам пропонують ближче ознайомитись з всесвітом і демонструють космічно-науковий фільм. Школярі та студенти в захваті від побаченого.
В планетаріях я раніше не бував, і що я можу сказати, мені однозначно сподобалось. Я раніше чув про таке сферичне зображення, сферичне кіно, але не доводилось відвідувати схожі заклади. Враження хороші, мені дуже подобається.
Я действительно в восторге, потому что это атмосферно, это очень классно, когда ты лежишь и смотришь на звездное небо, еще при этом тебе рассказывают э, что-то а, научное, научные какие-то факты, не только ты с- наслаждаешься видом, а еще при этом с э, какой-то информацией для себя, это очень круто.
Тут можна не лише ближче ознайомитись із сферичними тілами та космосом, розглянути зірки максимально детально, але й подивитись на реальне зоряне небо через телескоп. Мобільний планетарій, кажуть науковці, це тільки початок. Мріють відкрити справжній стаціонарний.